Класне місце, дуже файне, дуже гарний краєвид. Я родом із Запоріжжя, для мене це рідне місто і все в Запоріжжі подобається. Коли мені Олександр запропонував долучитися до такої акції, ну я не мог відмовити. Ми беремо, в принципі, як для альпіністів, для скелелазів, стандартний набор – це мотузки, які захищають від падіння, це системи спеціальні.
Ми хотіли відновити прапор на мосту. Це було 9 років тому, 19 серпня. За мої ініціативи, тоді це було дві банки фарби. За цей час він вицвів і давно вже хотілося відновити його. Відновити, щоб він був більш яскравим. Ну, зараз така є нагода. Дякуючи всім, хто нас підтримав у цій події. Сьогодні ми відновимо, буде яскрава фарба. Якщо звернути увагу, вітром обертає кран, і він іноді повертається одним боком прапор до міста, потім іншим. Його видно з проспекту, з бульвара Шевченка, з Металургів, точно він отак по лінії був. Іноді я дивився фото, його видно навіть з Бабурки. Ми слухаємо постійно прильоти, ми постійно чуємо про те, що Запоріжжя – це Російська Федерація, що Запоріжжя буде захоплене і так далі. Я кожною цією подією хочу показати і довести, що Запоріжжя – це Україна, і Україна вона існує, що ми є, ми існуємо.